Загроза обстрілів великих обласних міст. Ви на каналі Кава з Лаврою. Доброго часу. І починаємо дивитися Київ з 8 по 14. Яка загроза існує? Обстрілів, ворожий обстріл, ворожі обстріли. Угу. Ну, що тут кажуть? Бачите, тут більше відповідають обставини, які сьогодні відбуваються в Києві, Київщина. Працюють проти ворожої зброї, яка може бути неочікувана, спеціальна і так далі. Ось, працюють зараз все, скажімо так, в русі, ось, для очікування. Тобто знають, звідки чекати, знають, продивляються заздалегідь, щоб знати, звідки саме буде летіти. Тому що так, ворог планує обстріли, планується заздалегідь, планується, тепер же, бачите, вони вчора, позавчора почали працювати і тепер будуть якби сторожити. Ось так ці ракети чи дрони. Так, планується, але тут якраз мова каже про те, що зараз наші готуються очікувати саме з тих напрямків, з яких вже якби зрозуміло. Да? Так, і ще раз. Загроза обстрілів Києва. Загроза обстрілів Києва. Ну, вона є, звичайно. Вона є, звичайно. Тут кажуть нам про захист ППО, захист, що будуть збивати. Загроза обстрілів може бути там, де і мости, або там, де дороги, там, де перехрестя різні, рух справа наліво, зліва направо і так далі. Тобто туди теж може бути, бачите, направлення цих ворожих шматків. Ось так. Чи існує загроза? Так, вона існує загроза, але нам кажуть карти, що все ж таки ПВО повинно справлятися. Хоча п'ятірка кубків і трійка мечів каже про те, що можуть бути сумні моменти, і це може бути там, де скупчення людей. Тобто це можуть бути будинки, де люди проживають і так далі. Ця карта також може казати нам про, підказувати нам про жертви. Ось так. Так, є загроза обстрілів, і вона, в принципі, достатньо гостра. Відкрила Бориспіль, тому що Фаніт – це містечко, місто. Дивіться, в принципі, зараз нам кажуть, що Бориспіль, якраз в Бориспіль може бути гарно захищений, да, якийсь об'єкт, ну ми розуміємо, який об'єкт. Ось. Але через якийсь час, дивіться, Бориспіль буде цікавим ворогу. Через деякий час, пізніше, Бориспіль буде цікавим ворогу. Причому достатньо сильно буде цікавим. Харків з 8 по 14 вересня, яка загроза існує? Дивіться, ворог наразі вже в минулому щось передумав, передивився, що саме? Передивився якісь об'єкти, рух своїх оцих різних ракет, дронів і так далі, передивилися, працюють, над чим вони, ворог працює.
Над чим працює? А там трошки недосягаєме, ну, чи не те, щоб вони не діставали, можливо, просто не було такого бажання в них про якісь споруди важливі, можливо, ті споруди, які пов'язані з законом. Ось, юридичні споруди і так далі, законом. Ось, це великі споруди. Тут, якби їх раніше десь, або довго чекали ці споруди, довго очікували, тобто довго очікували, коли ж бити по ним. Дивіться, все ж таки раніше вже було прийнято рішення, передивилися, переформувалися, ось, і нам підказують карти, що ми бачимо, да? Якраз мова йде про те, що вони обговорюють, чи обговорювали, вирішували, як обійти ПВО, працювали над цим ПВО або захисні якісь моменти. Ось, і саме цікавить великі споруди, високі, великі значимі споруди. Ось так, це може бути як призаконні споруди юридичні, а також може бути якраз, ну, розумієте, по світлу, по воді, щось важливе таке. І тут якраз планується обстріл не одноразовий, ось так, не разовий. Можливо, також пов'язане буде з водою. Так що їм зацікавлений якийсь важливий для них об'єкт. Для нас також важливий об'єкт якраз. І, до речі, ця карта може нам підказувати, що в тому об'єкті якби щось переливається. Не обов'язково це з водою пов'язано, переливається щось. Я ж кажу, переходи, можливо, це струм, можливо, це газ, переливається, рухається кудись. Розумієте? Ось. Так що тут якби, що нам тут ще карти підказують стосовно цих стосовно обстрілів? Через деякий час, я ж кажу, через деякий час вони вирішують. А тут якраз що нам кажуть карти, що деякі об'єкти також дуже важливі, ось вони якби непогано захищені, непогано захищені. Об'єкти там, де накопичення чогось важливого по земельному ресурсу. Ну, що, ну, на території землі. Да? Що це може означати? Ну, всі ті самі об'єкти для нас важливі, життєво важливі. Ось так. Що ще? Щас хвилинку гляну. За Харків. За Харків. Ну, на ніч. Ні, вони зараз передивляються, чекають, і ще буде їм інформація, і ще їм буде інформація про те, що, можливо, за бабки, ось, якась вони, ворог також очікує якусь інформацію. Дивіться, тут сама ситуація по Харкову буде змінена. Я ж кажу, що вони будуть об'єкти, не дивлячись на такі більш-менш приємні тут карти, ворог націлений на важливі якісь об'єкти для їх, якби... Я не бачу, що вони зацікавлені в повному руйнуванні, але все ж таки до руйнації, так, до гарного обстрілу планується. Я ще хочу сказати, що було бачення у мене, що якщо я дивлюсь прямо на Харків, то з правої сторони є загроза підходу ворога. А от в якому вони вигляді, в великому чи в невеличких групах, ми вже глянемо пізніше. Так, це Харків. Ще раз ми глянемо, обстріл Харкову загрожує сьогодні по 14. Що тут падає у нас? Сьогодні по 14. Обстріл Харків.
Знаєте, теж самі карти практично. Так, обстріл, бачите, загрожує. Ну, тут все рівно нам показують, що гарно, гарно будемо захищатися і самі давати також відсіч. Ось так. Але це веде до тотальної якоїсь зміни. Поступово, поступово йде до зміни. Обстріл так, є, загрожує. Місто Одеса. Місто Одеса. Сьогодні 8 по 14. Загроза обстрілів. Загроза обстрілів. Загроза обстрілів. В принципі, поки що такої інтенсивного нападу по повітрю я не бачу. Ну, інтенсивного нападу не бачу, руйнацію бачу. Дивіться, іде, що по Харкову, що по Одесі, ідуть якісь тотальні зміни. Тотальні зміни. Щось, мабуть, буде трансформуватися із руйнації, можливо, потім у відновлення. Ось так. Тут нам про це і показують. Дивіться, не дивлячись на те, що... Ну, тут показують карти про сумні події, які вони вже йдуть, в майбутньому вже вони будуть йти, вже, скажімо так, вже прописано, розумієте, вже будуть йти. А які саме, тут вночі може бути те, що може вибухнути. І якраз це приведе до якихось тотальних змін. Що ще по Одесі? Що це вибухне? Що це вибухне? Що це за загроза, яка в Одесі буде змінюватися, трансформуватися? Бачите, загроза та є. Це може пов'язано ще із водою. Да, це пов'язано із водою. Но тут якраз посил іде на головні кремльовські якби, потреби. Ось так. Кремлівські потреби. Загроза обстрілів є, але тут не так обстрілювати місто, як щось змінити тотально. Дивіться, через руйнацію, да. На щось націлений ворог, щоб змінювати, повністю трансформувати. Це може бути вночі, це може бути хитрі якісь плани, щоб, знаєте, неочікувано. Сьогодні вже люди розуміють, до чого вона йде, ось, але це буде йти поступово, поступово, не швидко, хоч коняки запряжені. Ось, але все рівно це буде поступово і потім просто прийде до руйнації. А що ж все ж таки, що ж це, ну так зрозуміло, тут якби ворог через обстріл планує водяного ресурсу. Можливо, це якийсь корабель, давайте глянемо. Можливо, це щось буде пов'язане те, що на воді, якийсь об'єкт. Ну, це, бачите, якийсь об'єкт буде. Да, це точно якийсь об'єкт. Це точно якийсь об'єкт. Ну, це може бути міст, це може бути якась, ну, це великий об'єкт, це точно великий об'єкт. Ось важливий для України. Важливий для України. Дуже важливий для України. Дуже важливий для України. Він і зараз працює, цей об'єкт, не стоїть.
Так, це об'єкт. Ви знаєте, це об'єкт, який може далеко бачити, тобто рухатись далеко, бачити далеко, передавати інформацію далеко. Ось такий це об'єкт, в якому накопичення йде якогось ресурсу, інформації, да, накопичення, можливо, пов'язане це, я ж кажу, передавати інформацію, можливо, цей об'єкт також пов'язаний з інтернет-ресурсами. Ну, коротше, з того об'єкту передається далеко інформація, може передаватися далеко інформація. Інформація або, ну, можливо, товари якісь, ну, про товари зараз я не бачу. От інформація може далеко передаватися. Ось так. Да, це важливий об'єкт як для України, так і зацікавлений ворог для того, щоб його трансформувати, розруйнувати і обнулити. Ну, ось так скажу, ось так. Ну, вибачте, те, що бачу, те і кажу. Ще глянемо Одесу. Загроза обстрілів в Одесі. Тема війни, військова тема випадає, звичайно. Загроза обстрілів є. Бачите, це такі важкі карти. Загроза обстрілів є. Але чомусь не для Харкова і не для Одеси вони не гострі. Тому що як для Харкова, так і для Одеси випадають якісь теми більш важливими. Тобто на щось буде увага звернена не так на постійні там дрони, які жужжать, як на конкретну історію, яка буде відбуватися. Розумієте? Тут іще кажуть, що ворог якби... Коротше, в Одесі буде щось закінчуватися, щось трансформуватися, щось важливе, щось фундаментальне. Чому мені показуєте різні справи? Давайте покажіть мені. Ну, да, захищають. Коротше, одним словом, захищають якісь об'єкти важливі в Одесі. Ось так. Об'єкти також пов'язані з тим, що там багато людей працюють або знаходяться багато людей. Ось так. Ну, поки що ось так. Вокруг да около і все. Нічого такого не показують. В Одесі є щось більш важливим, ніж просто жужжалки зверху. Це коли ворог націлений на щось фундаментальне, велике і важливе. Ось те, що хоче якби зруйнувати, і щоб, ну, до обнуління, щоб потім можна було його якось трансформувати. Ось так. Поки що так. Загроза обстрілів Кропивницький. Кропивницький. Бачимо ППО, всі ці захисні моменти, від чого хочуть, від вибухів захищати. Ось, це буде пізніше трошки. Кропивницький зараз розслабиться трошки. Ось, і дивіться, да, якраз ворогу дуже-дуже захочеться пізніше вдарити, причому вдарити так, щоб сяяло. Тобто якісь вибухи, загроза вибухів великих. Але тут момент цікавий, що, можливо, буде нова якась зброя націлена, щось нове. Щось нове, або, ну, да. Що це? Да, це нова якась зброя. Те, що може летіти по повітрю і якби Щось нове. Щось нове. Дев'ятка пентаклів тут каже нам про якусь, можливо, ціль, там, де скупчення чогось. Ну, в принципі, вони б'ють завжди там, де скупчення людей, скупчення якогось ресурсу, намагаються туди потрапляти. Ось так. Такі удари приносять сум, сумні події, сльози у людей і так далі. Ось так. Дивіться, тут ще нам кажуть, що карти кажуть, що коли ворог буде атакувати в ту сторону, можливо, буде прильот не туди, куди планувалось. Тобто з однієї сторони буде летіти в одну точку, а потім перелетить в іншу. Бачите? Ось так. Так що і тут може бути, тут якраз на боротьба і показана. Боротьба, що будуть намагатися збивати, боротися прямо край. І якраз можуть ще і відвести якусь частину, відвести якусь частину. Ось так, Кропивницький. Нагадаю, що ті міста, які я дивлюся, не завжди в кордоні, а трошки за містами територія. Тобто, можливо, туди якісь села попадаються. Місто Полтава. Загроза обстрілів на цьому тижні. Тільки обстріли загроза, тільки. Чекаємо. Поки що, якби, інтенсивних таких нападів я не бачу. Ну, ми бачимо ПВО, розумієте? Ми бачимо ПВО, які стоять, намагаються зразу зустрічати ворога. Ось так, все, ПВО бачу. Ну, карта Луни випала також, це вночі, це боротьба буде і так далі. Давайте Кременчук. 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 Загроза обстрілів. Кременчук також знову будьте, будь ласка, дуже уважні. Дуже, дуже уважні. Руна Хагалас нам підказує, тут підвішений нам підказує, тобто карта жертви, ось так. Так що загроза тут є також. І самі обстріли нам сильно не показують, але якась така ситуація, як ситуація руйнації йде, розумієте? Ситуація руйнації. Вона може бути якраз підла, тобто неочікувана підла, якась така, знаєте, там та, що може принести жертви. Щось може залишити, ну, жертви, так. Да. Розумієте, жертви. Те, що в підвішеному стані зміниться. Те, що, до речі, це може стосуватися також і моста. Ось так. Це Кременчук. Так, далі ми дивимося. Ну, давайте Гадяч глянемо. Гадяч, Гадяч. Місто Гадяч. Місто Гадяч. Можуть летіти, але не долетіти. Карта дьявола нам показує, ну, якби на цьому тижні повинно бути більш-менш спокійно. Дивіться, тут дві дороги. Тут, можливо, і так, і ні. Ось, тобто тут можуть просто облітати, летіти над містом і так далі. Є загроза обстрілів, звичайно, але це не обов'язково, що буде по самому місту, по самому цьому. Сподіваюся, що Гадяч це омине, або те, що там поряд знаходиться. Загроза є, обстрілів, да. Так, дивимося.
Миргород. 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 Миргороду теж треба бути, Миргородському району треба бути уважними. Треба бути уважними. Будемо бачити, військові будуть бачити, будуть приймати всі можливі моменти, всі можливі і неможливі рухи, дії для того, щоб збивати. Так що тут може якраз бути збиття, те, що може летіти зверху. Розумієте? Може летіти зверху і в воду також, і в воду. Над містом так, над містом так. Дивіться, над містом так. Загроза обстрілів є. Загроза обстрілів по Миргороду є. Карта Сонця, двійка мечів, башня і так далі. Лубни. На цьому тижні Лубни. Лубни на цьому тижні. Загроза обстрілів, тільки загроза. Покажіть мені. Що нам тут показують? Що летіти будуть, дивіться, і справа, і зліва, тобто зміна, наприклад, там, з того міста через Лубни, а з Лубень на інше місто. Тобто тут буде прямо ось так от летіти, обмінюватися, так би мовити, да? Ось так. Ну і тут нам показують, да, летіти будуть, летіти будуть. Сподіваюся, самого обстрілу міста не повинно бути. Хоча трійка мечів, але це все ж таки було більш в минулому. Да, загроза обстрілів є, але все ж таки я сподіваюся, що це просто будуть пролетати над містом. Ось так, дуже схожа ситуація, така, яка була раніше, нам підказують. Ну, будемо сподіватися, що будуть наші збивати. Ось так. Ну, тут карта дьявола випадає, показують нам і дев'ятка пентаклі, і карта підвішений, і королева мечів знизу. В принципі, всі міста будуть чути, як буде прилетати повз і поряд, і збоку, і справа, і зліва. Ось так. Єдине, тільки я вас дуже прошу, читайте, будь ласка, те, що я закріпила. Замовляння від ракети, від дронів. Чим більше нас буде читати, тим більше всі оці літалки будуть зупинятися на корню. От повірте, ми це давно робили з дівчатами з YouTube, об'єднувалися і зупиняли. Повірте, не сидіть, не обов'язково працюйте. Так, в принципі, тут все.